Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Слава Україні, дівчатка!
Героям слава!
Коли буде перемога? Ану кажіть мені бігом, кажіть, мої україночки, мої золоті.
Дуже-дуже скоро.
І буде Україна якою після перемоги?
Гарною та незалежною. Так.
Слава Україні! Героям слава!
Слава!